Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі Ярнелія Нитка душі. І, е, отже, як ви здогадалися по назві, сьогоднішнє відео буде про старти, оскільки я вирішила взяти участь у проєкті е, «Іграшковий бум літо». І стартувати буду не лише я, а також і інші дівчатка, тому посиланнячко на них, а також на організатора я залишу під описом. Ось, а організатор у нас Оксана Недошитко. Дуже дякую, що доєднала мене до такого проекту і що вже стільки років його проводить і збирає таку гарну компанію для того, щоб пов'язати разом. Ось. Тому обов'язково переходьте по посиланнячках на канали інших дівчаток, ставте вподобайки, підписуйтеся і не забувайте писати нам коментарі, тому що це для нас дуже-дуже приємно. Ось. А я вирішила, що не буду розповідати вам, що я починатиму. Покажу зараз лише пряжу. Ось. А ви можете написати свої здогадки в коментарях. І так, це в нас колір зараз п'ятдесятий. Це колір сімдесят перший, сімдесят третій і це п'ятдесят, ні, сімдесят п'ятий вроді. шістдесят п'ятий, шістдесят п'ятий. Ось. Ну, я їх не так давно складала, то я деякі кольори знаю, так скажемо, на пам'ять вже, оскільки в'яжу здебільшого іграшки лише з цієї пряжі, ну і є ще певні виключення. Інколи беру і іншу пряжу. Ось. І в'язатиму я ось таким гачком номер два від Аді. Я думаю, в попередньому відео я його вам показувала. Якщо ні, то показую зараз. Це моя недавна покупочка, тому що зрозуміла, що хочу гарного гачка, з яким буде зручно працювати. Ось, ну, ось так, буду зараз його, так скажем, випробовувати. Ось, це буде не зовсім іграшка, але що це буде, побачите вже в наступних підключеннях. Тому я побігла стартувати, а ви можете доки здогадатися, що я тут починаю. У мене вже друге підключення першого дня. Ось, і давайте покажу, що я встигла пров'язати в понеділок. Отже, <laughs> встигла я пов'язати лише з двох кольорів, хоча потрібно чотири кольори для цієї роботи. І ось така в мене робота, це мій початок. Ну, не можу сказати багато чи мало я встигла.
Трошки встигла, також я не цілий день в'язала, тому що почала десь в середині дня. Ось, ну, в принципі, я задоволена. Хотілося б трошки більше зв'язати, але вже як є. Ось. Напевне, мало хто здогадався, що це може бути. Я постараюся ставити вам фото, що це буде. Це буде ваза по платному майстер-класу від Світлани. Посилання на автора я вам залишу. Ось, в минулому відео або позаминулому я розповідала вам про берегиню, яку в'язала по її майстер-класу. Ось, і говорила, що в мене також є ще її майстер-клас, і один із них це ваза. І ось нарешті я вже до неї, так скажем, дісталася, бо хотіла все зв'язати. І хоч у мене є і інші початі роботи по її майстер-класу, но проте буде в інших відео. Ось, тому е, я ось стільки просунула е, за понеділок. Не знаю, чи я встигну завершити цю роботу до кінця наших стартів. Подивимося. Ось, ну і на цьому я буду завершувати своє підключення. І е, наступним підключенням ви вже побачите, що я обрала у вівторок.
Всім привіт! Отже, у мене вже вівторок, наступне підключення і, відповідно, новий старт, але у мене буде не зовсім старт, у мене готові дві ручки, і я буду продовжувати. Я починала його в'язати е, тиждень назад, могла тільки зв'язати дві ручки і не встигла. Але процес потрібно завершити. Е, ось це пряжа YarnArt Jeans, номер, якщо не помиляюсь, сорок, але можу помилятися. Е, ось, або сімдесят, не пам'ятаю, але мені здається, що сорок. Ось, це Knit Pro, номер два гачок у мене, я думаю, його вже вам показувала в своїх покупочках. Буду в'язати. Ось, і подивимося, що вийде. А ви можете доки написати свої здогадки, що це може бути.
Отже, показую вам свої просування за вівторок. І так, що я зв'язала? Зв'язала ніжки, зв'язала тільце. Ось, можливо, не зовсім до кінця, потрібно вже десь не скоро ув'язувати ручки, але я, напевно, завершу на цьому етапі свою іграшку. Ось, і це буде ведмедик. Ось як він буде виглядати, я не можу показати, тому що якраз його і створюю. Ось, тому, якщо закінчу, то побачите вже у фінальному підключенні. Ось, і ось тільки я встигла. А зараз давайте покажу вам пряжу на середу, тому що не зможу підключитися зранку, щоб її показати.
Отже, показую вам свою пряжу, яку я обрала на середу. Як бачите, тут дуже багато кольорів. Я не впевнена, що буду використовувати усі ті кольори, ось, але деякі точно буду використовувати. Тут як і залишки такі досить маленькі моточки, так і великі початі моточки, якісь перемотані, якісь не перемотані. Ось я відібрала такі цікаві кольори, як і яскраві, так і не яскраві, темні. Ось, і думаю, багато хто міг догадатися, що, скоріш за все, з цього будуть брелочки. Ось. Які саме брелочки, я вам не буду говорити. Ось, можете спробувати здогадатися в коментарях. І хочу подякувати нашій учасниці нашого проекту, це Олі Дібріній, оскільки я написала наш чат з проханням, які можна зв'язати брелочки. Ось, і вона стільки ідей накидала, дуже гарних ідей, і одна із цих ідей мені дуже впала в око. Якщо точніше, вона кидала майстер-класи безкоштовні, і по одному такому майстер-класу я буду в'язати. Що саме це буде, ви вже побачите в наступному підключенні. Для вас це буде не хвилинка, ну а для мене вже пройде цілий наступний день. Ось. Я не знаю, скільки в мене вийде, але надіюся, що хоча б кілька я зв'яжу.
Отже, у мене вже четвер, і давайте покажу вам, що я встигла зв'язати. І так, як я вже казала, я в'язатиму брелочки. І ось такі у мене пташенята вийшли. Ось дуже гарненькі, мені дуже подобається. Я вже чіпила до них карабінчики. Ось, ось так. Дуже вони гарненькі вийшли. В'язала за безкоштовним майстер-класом. Ось опис в Інстаграм. Я казала, що знайти цей опис <laughs> мені допомогли дівчатка, порадили, дуже і дуже вам дякую. Ось. Я планувала зв'язати більше, показувала вам більше кольорів, але так як в мене тоді були ще справи, то я не встигла зв'язати велику кількість брелочків, але все рівно я дуже задоволена і точ-, точно буду в'язати такі в майбутньому, тільки вже, так скажем, точно відпрацюю цей майстер-клас гарно, тому що, ну, коли тільки починаєш в'язати, то все рівно щось так може не вийти, чи ще щось, навіть не те, щоб не вийти, а якось, мені здається, чим більше відпрацьовуєш майстер-клас, тим красивіше виходить іграшка.
Ось. Ось так. В майстер-класі очки вишивалися, але мені захотілося вставити їх, і мені дуже і дуже подобається. Ось. Тому пташенята хай відпочивають. А я вам покажу, що я буду в'язати у четвер. І так, на четвер я вирішила взяти роботу, яка у мене вже почата, вона досить давно стоїть. І тут начебто не дуже багато залишилось роботи, але, але ніяк не можу завершити. Завершити не можу по тій причині, що я загубила цей свій блокнотик з майстер-класом. Ось, а це якби мій майстер-клас, і мені треба або сідати його і вищитувати попетельно, або що, тому що не знаю, не знаю, як це робити. Ось, я думаю, багато хто здогадався, що це буде, тому я вам і скажу, це буде єдинорожка. Ось тут вже готове тільце, голова, лишилось зв'язати ріг і, відповідно, все зшити і вив'язати гриву. Ось, такі в мене кольори, напевно, я не пам'ятаю, як я задумувала. Ось, тому що я пам'ятаю, з якої пряжі в'язала саме тіло. Це я в'язала з Alize Cotton Gold Tweeds. Ось, а ось цей колір це Art Jeans Tropic. Або Tropical, чи Tropic, не пам'ятаю. Ну, я думаю, хто в'яже, той знає цю пряжу. І в мене тут ось такий залишок. Ну, у мене взагалі залишок був, мені здається, неповний моточок. Тому я і взяла його на цю іграшку. І ось тільки в мене ще залишилося пряжі від самого тіла, це точно був новий моточок. Ось. І тепер мені треба відв'язати ріг, не знаю, і відв'язати також саму гриву. Напевно, ріг я буду в'язати таким кольором, чогось мені так здається, або е, якимось із цих двох, якщо чесно, навіть не знаю. І якийсь треба вибрати, можете взяти оцей на ріг, а цей на гриву, чи навпаки. В общем, мені треба е, вибрати, як і е, вже нарешті завершити цю роботу. Е, ось. Тому я побігла працювати над нею і вже зустрінемось в наступному підключенні. Всім привіт! Отже, у мене вже п'ятниця, і давайте я вам покажу, що я зв'язала в четвер. І так, я вам показувала, що в мене було готове тільце, голова, і мені потрібно було пришити усе і вив'язати ріг і гривку. Ріг я зробила, гривку <laughs> не зробила. Ось, трошечки вона неслухняна, не знаю, щоб це придумати, тому що ось
Ці мають бути спереду, бо вони коротші ось, а інші вже вони довші і вони будуть ззаду. Ось, ну, таке. Трошечки не хоче воно сидіти гарненько. Ось верхній ряд оцих рожевих, він також чуть-чуть коротший, а тут вже він довший. Ось. Як бачите, я тут використовую аж три кольори. Ось пряжі і вив'язую так потрошку гривку. Думала, що встигну, але не встигла. Але думаю, завтра субота, і це буде перша іграшка, яку я візьму на дов'язування, щоб її чим пошвидше і дов'язати. Ось. Ось так. Ось така красунечка. Ну, потрошки-потрошки та й дов'яжу. Ось так. Тут ще ниточки приєднані, ось також буде ще цей колір, просто я його від'єднала, тому що, ну, вив'язала ці і далі потрібно було переходити на іншу, на інший колір. Ось і, так скажем, продовжити не дуже вийшло, тому що тут таке, якщо придивитися, то видно. Бачите? Так. Ось, наприклад, я в'язала цим кольором, я тако легенько стовпчиками обійшла і е, далі е, почала в'язати ось так, ну, ось вони. І це вже, я не знаю, який це ряд. Раз, два, три, чотири. Це вже виходить п'ятий ряд. Е, ось. Ось так. Тому ще, ще, ще тут трішки зовсім дов'язано, мені приходиться трошки підкручувати, тому що в'яжу звичайними, просто тут іде, набираю петлі і потім звичайними стовпчиками. І буває, воно закручується гарно, буває, треба трошки підкручувати. Не знаю, від чого залежить, може від того, як натягую нитку, не знаю. Ось. Але думаю, що вже скоро буде готова робота, тому що дуже хочеться <laughs> хоч ще одну готову роботу. І так, і тепер давайте покажу, яку я пряжу братиму у п'ятницю. Ну, сьогодні у нас п'ятниця. Це ось такі кольори. Це колір нуль один, це вісімдесят сім, якщо я не помиляюсь, бежевий. Ось я вже з нього починала в'язати, тому він трошки так виглядає цікаво. Ось, що це буде, я ще сама точно не знаю, що у мене вийде. Ось, але подивимось, подивимось. Дуже хочу, вже давно є ідея дещо в'язати, і дуже вже хочу хоча б почати. Ось, бо я все відкладала, там переживала, щоб часу вистачило чи ще щось, ну, надіюсь, що е, вийде зв'язати те, що я задумала. Е, ось, ось таких два кольори. Е, не знаю, чи ви здогадаєтеся, що буде на цей раз, але я вам дам невеличку підказку. Е, зазвичай такий бежевий я використовую на тіло. Я використовую сімдесят восьмий і також сімдесят третій. Ось сімдесят третій більш такий персиковий, а цей більш такий бежевий. Тому буде вам така підказочка. Ось, якщо є якісь здогадки, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво подивитися, чи ви вгадали е, хоч одну, так скажем, роботу, яку я в'язала протягом тижня, чи ні. Е, ось, я побігла працювати, тому що роботи багато, як бачите, е, дуже легеньких іграшок я собі не беру, тому я побігла. Отже, всім привіт! І так, показую, що я зв'язала за п'ятницю. І так, ви зараз бачите розпочатий процес. Ось, і як бачите, зв'язала лише дві детальки, це дві ніжки, ще навіть не з'єднала їх. Ось, ну, але старт є, тому ось так. Трошки готового є. Не готова робота, але просуваннячка маю. І так, тепер давайте буду показувати вам, що я в'язала протягом тижня, нагадувати, хоча, мабуть, ви пам'ятаєте. Отже, один із процесів це ось такий. Це буде ваза. Я фото, якщо зможу, вставлю по платному майстер-класу і посиланнячко на авторку я залишу в описі, тому, якщо цікаво, переходьте. Ось, і, як бачите, тут нічого не змінилось. Далі, наступне це була іграшка ведмедик. Ось. І насправді тут також нічого не змінилося, ще є ручки. Також ще є ручки, але щось я їх не можу знайти ще одної ручки в детальках. Ось, але я точно показувала, тому що ну, вони в мене були готові. І також я цей процес не просунула. Ось, далі. У мене є також і невеличкі готові роботи. Вже летять пташечки. Отже, це такі дві пташечки по безкоштовному майстер-класу. Посилання на авторку я також залишу. Ось ось такі дві пташечки у мене вийшли, дуже гарненькі і мені дуже подобаються. Як бачите, вже трошки навіть літають. І далі. Наступна моя робота Це вже буде готова робота. Ще одна, я вам її показувала. Робота четверга, хоч вона не була закінчена в четвер, але я все ж таки завершила і дуже-дуже цьому рада. Ось, це єдиноріжка. Ось така тут. О, ось така красунечка. Ось тільки тут вив'язано гривки. Дуже багато. Ось хвостик. Все як має бути. Ось спішу вам її показати і буду її вже виставляти на продаж. Ось так. Ось така красунечка. І все ж таки є ще одна <laughs> готова робота. Дуже хотілося, щоб було б трошечки побільше готових робіт. Ось, але вже як є, ось нічого. Дов'яжемо, у мене ще є там початі іграшки. Ось, ну і вже наступні просування ви вже побачите в наступних відео. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Прошу підписатись на дівчаток. Посилання я залишу у коментарях. Ось, дуже дякую за цей проект. Дуже мені сподобалося, тому що всі дівчатка дуже позитивні, підтримують один одного, надихають, допомагають. Тому дуже-дуже дякую організатору Оксаночки. Ось, і тому списочок буде під відео. Переходьте, нам дуже-дуже приємно, коли ви переходите, ставите вподобайки, підписуєтесь і пишете коментарі. Заходити і читати ваші коментарі дуже і дуже приємно, тому частіше пишіть не тільки мені, а і іншим блогерам, які вам подобаються. Ось, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд. Бажаю вам спокійної дня, ночі чи тижня, коли б ви не дивилися. Ось, і зустрінемось уже у наступному відео. До зустрічі!